Добрий вечір, бабо. Ось нарешті настав цей вечір. Не простий, а щедрий. Ой, люди бажають усім щастя, миру, здоров'я і запалюють свічки, бабо. От я хлібчика нам приніс.
От і ми сьогодні, діду, запалимо свічки.
Точно. Посідаймо до столу, сідаймо. Запалимо, бабо, сідай. Запалюй свічки сама, бо чоловікам зась.
Перша свічка на щастя, на добро, на здоров'я.
На здоров'я.
Друга свічка за єднання всіх українців світу. Третя свічка за прийдешній новий рік і за мир усій нашій Україні.
Дай Боже, бабо.
Пахне яблучко.
Бабо, чуєш, щедрівники співають. Ой, гарний вечір, ой, гарний вечір, бабо. Ой.
А пам'ятаєш, діду, якби були отакенькі і ходили щедрувати?
Так, так ходили так щедрувати, та ще й колядки співали щедрівками.
Ой, співали.
Боже, Боже. Ой, співали. Ой, бабо. Там колядники і щедрівники, напевно, вже йдуть. Бабо, колядники і щедрівники прийшли. Заходьте, заходьте!
Мир українській хаті. Добрий вечір тому, хто є в цьому домі, старому й малому, ще й Богу святому.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала.
Щоби кіт у хаті нявкав і собака в дворі гавкав.
Щоб ваш дім фінанси мав і веселий сміх лунав.
Щоб колеги були чемні, вихідні були приємні.
Щоб на картці були гроші, а начальники хороші.
Добрий вечір вам та господарям. Ми не самі йдемо, ми козу ведемо.
Рік минув і знов чудове надійшло Різдво Христове.
Гомінливою ходою, щедрівкою, колядою Новий рік у вашу хату прийде правду розказати.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівник.
Частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
Дякую вам, щедрівники, що не забули нас і завітали до нашої хати. Тримайте вам ось трішечки від нас гостинців. Тримайте, бабо, ходи но сюди до них.
Ми щедруємо з любов'ю добрим людям на здоров'я!